Чи помічали ви, друзі, що час летить максимально швидко, коли ми гортаємо собі стрічку новин, щось переглядаємо, можемо не помітити, як кілька годин просто просиділи, прогортали якісь там короткі відео, які ми всі любимо дивитися. Адже сучасні технології – це невід'ємна частинка нашого життя, але іноді це дуже сильно впливає на наше здоров'я і на нашу концентрацію уваги, і навіть на пам'ять. Іноді буває таке, ти приходиш в якусь кімнату, чому я прийшов, що я тут забув, що мені робити? Ось, власне, поговоримо про екранну дієту.
Так, друзі, те, що дотичне до кожного з нас. Якщо у вас є в руках гаджет, ця тема для вас. Ось, мені здається, одиниці людей, які мають гаджет і не мають залежності від інтернету.
Я зараз намагаюся її позбуватися, насправді, тому що я зрозуміла до цього року, ну все, ну я вже не можу, ну стільки, вже така залежність почалася просто.
Знаєш, я зрозумів, що навіть коли я не сиджу в соцмережах, мені все одно хочеться його просто тримати в руках, <laughs> тому що коли його в руках нема...
Так безпечніше почуваєш себе.
Так, я зрозумів, що ти не можеш просто наодинці з собою побути. Тобі наодинці з собою скучно, сумно.
Угу. Це так.
Друзі, є про що поговорити. У цьому нам допоможе Марія Лесковець, консультантка з тайм-менеджменту і досягнення цілей. Марія, вітаємо вас ще раз.
Так, вітаю вас <laughs> ще раз.
Вітаємо ще раз. Так.
Радіємо, що ви з нами. Ну що ж, давайте поговоримо про те, наскільки екранна дієта може людині допомогти, взагалі допомогти в житті, якщо ця людина, знаєте, регулярно не випускає з виду цей блакитний екран.
Так, насправді екранна дієта – це дуже такий хороший спосіб, тому що, тут варто сказати, що ми тут говоримо не про уникнення телефонів, да, а більше про свідоме споживання. Тому що особливо зараз, в наш непростий час, я думаю, що я не помилюсь, якщо скажу, що ми дуже часто перевіряємо новини, і це тільки збільшує нам тривожності. І тому є сенс, знов таки, тут можна говорити саме про дисципліну, про те, щоб пояснити собі, що постійний контакт з телефоном нам не дає насправді спокою, як ви тільки що говорили, да, що відчувається ніби безпечніше, коли ви з телефоном в руках, але по факту ми отримуємо, що кожен раз, підходячи до телефону, беручи його, ми десь, напевно, очікуємо, що ми прочитаємо щось таке, що може нам додати стресу. Тому варто привчити себе, тут саме про дисципліну йде мова, щоб бути спокійнішим, обмежити час контакту з нашими гаджетами.
Угу. Справді, щоб бути спокійнішими, тому що зараз так багато стресу, так багато тривоги, і це ще більше наганяє якусь паніку, і ще більше стимулює мозок якось в екстра режимі працювати.
Так.
Чому? Чому нам так хочеться? Чому так швидко виникає ця залежність від гаджетів? Тому що зараз навіть на маленьких діток подивитися, то вони вже там в планшетах, в мультиках, в іграх, і їм цікавіше, ніж просто слухати вживе якесь також спілкування, ігри і так далі.
Ну, тут відповідь дуже проста. Тут також, ну, крім того, що ми там стрес отримуємо, але також наші гаджети – це і спосіб отримати легкий, швидкий дофамін, коли ми бачимо якісь коротенькі відео, десь якісь там котики або щось смішне.
Угу.
І нам здається, ну, тут два фактори є, що ми відволікаємось на щось цікавеньке, а з іншого боку, що ми ніби чимось зайняті. Там, повертаючись, да, там, до теми, що коли ми на щось відволікаємось від важливих наших справ, то тут ніби я виконую якусь дію, а насправді я витрачаю час дурно. Але в моменті мені здається, що я таки щось роблю, і тому руки постійно тягнуться до телефону. Ну і це щось дуже просте і доступне.
Угу.
Тому так і відбувається. І тут варто, особливо якщо ми говоримо там про дітей, які <laughs> також стають дуже швидко залежними від телефону, тут відповідальність батьків у тому, щоб обмежувати доступ до телефонів, планшетів, телевізорів, зокрема, у своїх дітей.
Угу.
Так, скажіть, будь ласка, як впливає звичка? Звичка в тому, щоб прокидатися вранці, відразу сидіти в гаджеті там перші хвилини, а то й години. Ось як це впливає і чи взагалі впливає на концентрацію нашу протягом дня?
Тут можна сказати, ну, що однозначно впливає не дуже добре. Я думаю, що якщо хтось із вас, ну, скоріш за все, пробував проснутися і не одразу тягнутися до телефона, а піти там зварити каву собі чи чай, я не знаю, хтось зранку, можливо, медитує, молиться або робить якісь свої ритуали, і після цього має доступ до телефона, є суттєва різниця у цих людей від тих, хто одразу бере телефон в руки. Тому що як тільки я проснулась, відкриваю там той самий Телеграм, починаю читати, що ж там відбулося за ніч, то настрій одразу може зіпсуватись, тому що у нас новини зазвичай зранку не дуже добрі. Також в такій реальності ми живемо. Якщо ж я собі даю спочатку можливість, ну, будь-яка людина спочатку дасть собі можливість зробити оці ранкові ритуали, потрібні для того, щоб зарядитися, спокійно прийти, відійти від сну, налаштуватися на робочий день, Ми більш концентровані стаємо, коли ми займаємось просто ранковою рутиною. Якщо ж ми одразу включаємо це кліпове мислення, да, в телефоні, погортати там новини, TikTok чи там Instagram, то одразу мозок налаштовується на такий хаотичний спосіб думання, і це для роботи так точно не дуже добре. Ну і, власне, це додає нам стресу. Тому зранку теж таки фахівці рекомендують спочатку зробити свої ранкові ритуали, а вже там після сніданку можете перевірити стрічку новин або там свої месенджері, що там вам дехто понаписував.
Угу.
Дякую.
Справді, це дуже важливе зауваження, тому що також нещодавно ми на ранку таку новину зачитували про те, що вчені дослідили, що якщо людина з самого ранку бере телефон, то це робить нас протягом дня більш такими приторможеними, в нас якась гірша реакція взагалі, і в нас вже з самого ранку закладається якийсь неправильний старт на день, тому що захламлення вже з самого початку відбувається. Ось дуже цікаво. Що можна зробити в такій типовій ситуації сучасності, коли збираються десь друзі і просто сидять там ніби разом, фізично поряд, але собі кожен у своєму телефоні.
Сім'я, родина.
Сім'я збирається на вечерю разом, всі сидять у своєму телефоні. Як взагалі змінити цю вже усталену звичку?
Це дуже класне питання насправді, і воно, <laughs> мені здається, стосується дуже багатьох сімей, компаній. Мені подобається дуже просто. Варто просто домовлятися про те, що коли сім'я сідає за стіл, а телефони залишаються в іншій кімнаті. Ну, наприклад, якщо ми там збираємося, родина ввечері на вечерю, да, розказати, що у кого відбулося, всі телефони мають бути поза доступом. Точно так же, коли збираються друзі, про це є сенс домовлятися. Ми сьогодні зібралися без телефонів. Придумувати собі якийсь спосіб зайняти час, ті ж самі настільні ігри чи ще щось, будь-що. Але домовлятися. Тут інакше це не зробиш. Тобто ти ж не можеш прийти командним тоном і сказати, все, приберіть всі телефони, і це може бути сприйнято не дуже добре. А натомість є сенс сказати альтернативу. Давайте ми сьогодні займемось там іграми, або якщо це родинний вечір, давайте зараз розкажемо, що у кого було, або не можна не говорити так прям словами, а почати самому розповідати, як пройшов твій день, і запитувати у тих самих дітей, тому що дуже часто Саме діти більше включені в якісь гаджети, і батькам дуже важко їх оттуда звідти витягнути. Тому розмови, запропонувати якийсь спосіб досуга для того, щоб менше сидіти в телефонах. Коли ми домовляємось про це, коли ми пропонуємо альтернативу, то і цікаву альтернативу, <laughs> що немаловажно, то тоді менше є потреба сидіти, отримувати цей легкий дофамін.
Дякуємо, дякуємо. Ще, от, знаєте, таке питання, можливо, хтось слухає і думає, про що ви взагалі тут говорите? От про що ви тут взагалі говорите, тому що, ну, в мене немає інтернет-залежності. Це такий от світ, ну, ми не можемо жити без телефонів, це нормально проводити багато часу в інтернеті, в соцмережах, ну, бо такі реалії, от такий новий вимір, в якому ми знаходимося. Я хотів би, щоб, знаєте, так підсумовуючи так здалеку вже нашу розмову, чи могли би якісь конкретні фактори назвати про те, які свідчать про те, що я дійсно залежний? Тому що хтось може, знаєте, сидіти там півтора години в день і казати, слухайте, ну я залежний, я витрачаю півтора години просто в трубу, просто листаю, серфю там, да, інтернет, а хтось сидить 4, 5, 6 годин і каже, ну а в мене це не інтернет-залежність. От могли б якісь фактори назвати, як зрозуміти, що дійсно в мене є проблема?
Насправді дуже це ж цікаво, і ви саме почали з цього, що іноді ти береш, якщо нема в руці телефону, ти відчуваєш, що якась тривога, що коли телефон в руках, це безпечніше.
Так.
Ось саме з цього, це теж дуже такий кричущий вже фактор, що у вас є якась залежність від свого телефону, бо телефон тобі безпеки ніякої взагалі не може дати.
Вже хвороба.
Також у батьків дуже класно покаже, чи є у батьків залежність, подивитись на їх дітей. Я пам'ятаю, у мене доньці було десь 1,5 роки, і я побачила, я це відмітила, що вона сідає їсти і бере з собою іграшковий телефон. І я зрозуміла, що це ж вона показує мені мене. <laughs> Тобто діти дуже нам дзеркалять те, як ми поводимося. Це теж такий фактор, що ви можете зрозуміти, що у вас є така залежність. Так само залежністю можна сказати, що коли ви... Тут же ж варто відзначити, є люди, які в телефонах працюють, да? Тобто у них онлайн-робота і там дійсно робочі процеси йдуть. Але навіть в цьому можна вирізняти якісь такі проміжки часу, коли ви працюєте, навіть коли відповідаєте на якісь питання, щоб це не було перманентно протягом дня, для того, щоб ваш мозок також міг відпочивати, тому що це синє блимання екрану, воно ж стимулює вироботку гормону стресу кортизолу, і це не дуже це погано сприяє на ваше здоров'я.
Також фактором, який показує вашу залежність, що ви лягаєте спати, вже лягли в ліжко і перед сном ще останній разочок заглядаєте в телефон. Якщо ви таке за собою відслідковуєте, то однозначно можна сказати, що у вас є залежність. І прослідкувати тут можна експериментальним способом. Спробуйте провести один день, лімітуючи собі використання гаджетів будь-яких, комп'ютера, ноутбука, планшетів, телефонів. І ви побачите, скоріш за все, такий спойлер, що ваша тривога протягом дня буде менше, якщо ви будете постійно порівняно з тим, якщо ви протягом дня цілий день заглядаєте в телефон. Ви можете це відслідкувати на своєму просто звичайному дні.
Так, я пам'ятаю ще такий, ну, фактор, десь частина із них ви вже назвали. Тобто, як зрозуміти, що ти залежний, пам'ятаю, одну статтю читав про те, каже, якщо ви менше спілкуєтесь з сім'єю, ось, ви інтернет-залежний. Якщо там був фактор, якщо ви лягаєте спати пізніше, ніж зазвичай людина має лягати, ви інтернет-залежний. Ну і такий цікавий факт, він, ну, десь смішний, веселий, але це правда життя. Каже, якщо ви в туалеті проводите більше часу, ніж потрібно, ви інтернет-залежний. <laughs> Ось. Тому що дійсно воно заполонило десь наше життя.
Як ми можемо взагалі переналаштувати взагалі свої звички, свій мозок на те, що в житті є інші способи для того, щоб отримати дофамін, і він буде отримуватись не просто таким собі фастфудним способом, а екологічним, правильним.
Так.
Можливо, якісь нові звички, які нам можна впровадити у своє життя, які стануть якоюсь протидією швидкому дофаміну і екранній залежності.
Ну, звісно, тут для того, щоб одну звичку від телефона замінити, ну, щоб від неї позбавитись, треба її замінити якоюсь іншою звичкою. Так само, направду, якщо я не помиляюсь, в айфонах взагалі є функція, коли ви можете собі налаштувати час, коли ви можете користуватись часом, коли телефоном, а коли ні. Є такі навіть додатки, які регулюють, тобто ви собі можете заблокувати самі собі використання в певний час телефону. Також, знов таки, на різних людей діє різне, на когось кнут, на когось пряник. Ви можете для себе обирати або покарання, або навпаки якусь винагороду за те, що ви зменшуєте використання свого телефона. На всіх телефонах є функція подивитися, скільки часу ви просиджуєте і навіть в яких саме додатках ви більше сидите. Ви можете собі поставити, ну я не кажу, що одразу, якщо ви звикли до того, що ви постійно в телефоні, то там що з завтрашнього дня я повністю від телефону відмовляюсь. Ні, так не буде. Просто зменшувати свій екранний час завдяки, ну, перевіряти, власне, на самих своїх телефонах. Ви можете Наприклад, якщо ви бачите якусь потребу, що ви сильно багато там дивитесь TikTok, а краще б я книжку читав, то ви собі плануєте на день, що я сьогодні замість телефона там півгодини читаю книгу. Просто вписуйте собі цей графік, або просто там перед робочим столом якийсь стікер ліпите, або на холодильнику, на магнітному планері собі вписуєте це. Також можна дуже добре діє домовлятися, ну, брати собі партнера по <laughs> обмеженню гаджетів і один за одним ніби як слідкувати. І потім, відповідно, також святкувати те, що разом, що у вас вийшло зменшити використання своїх гаджетів. Це дуже допомагає. Ну і, власне, дисципліна. Точно так же, як ми ходимо в зал, спершу спортзал я маю на увазі, спершу нам не хочеться, спершу важко, але потім ви часом, там, через місяць-два ви розумієте, що вам стало краще, ви себе краще почуваєте. Точно так же в звичку, ну, тут якраз не обмеження телефона, а замінити якоюсь іншою вправою, якимось іншим заняттям. Тут то кожному варто подумати, що би ви хотіли впровадити в своє життя замість телефона, замість там безтолкового перегляду Ютубу.
Мгм. Мгм.
Оберіть собі, подумайте, да, на це треба витратити час, подумайте, чим я хочу замінити таке безтолкове використання свого часу, або, ну, щоб не шкодити своєму здоров'ю. І відслідковувати протягом місяця-двох динаміку, ви побачите, що вам знову менше стресу буде, голова менше буде боліти, скоріш за все почнете краще засинати ввечері, якщо перед сном за 2 години до того, як будете спати, ви взагалі не будете брати в руки телефон.
Угу. Добре.
І бажано, до речі, не класти телефон біля себе, тому що дуже часто люди ще й вночі можуть там проснутися і одразу полізти в телефон. Тому краще, щоб гаджети були недоступні біля вашого ліжка.
Мгм. Так, дякуємо, дякуємо за всі поради.
Дякую.
Справді дуже важливо, тому що це справді епідемія нашого часу. Дякуємо пані Марії, бажаємо вам гарного дня взагалі і благословінь у вашій праці. Друзі, нагадаємо, що з нами Марія Лесковець, дякуємо, консультантка з тайм-менеджменту та досягнення цілей.
Дякую за запрошення.
Говорили сьогодні про екранну дієту. Тож, дорогі друзі, бажаємо вам впровадити її у своє життя. Наразі у нас для вас рубрика «Буква закону». Давайте дивитися разом.